Вкрав гроші.
Я позвоню в поліцію. 102.
Молодець, Даня. Єдиний Даня поки відповідає правильно. І так, іди до мене. Деруться хлопці.
Я викличу поліцейську машину.
За номером.
За номером 102.
Угу. І Ліля. Подружка вітрянкою. Що будемо робити?
Швидку допомогу викликаю.
За номером в машині і на дорозі аварія.
Я викличу поліцейську поліцію за номером.
Поліцейську ти визвеш поліцію.
Поліцію за номером 102.
І хто у нас там? Ти побачила, що горить машина.
Я викликаю.
Яку машину? Пожежну чи поліцейську?
Пожежну викликаю 101.
Так, молодець. Захворів зуб.
Я позвоню швидкій допомозі.
Угу. За яким номером?
103.
Так, молодець. І Міка. Самі ви ж участвували. Захворів зуб. І що? Що будемо робити?
Звати лікаря.
За яким номером?
103.
Там є місце? Немає. Ось тут ми вже закінчили, молодець. Якийсь чоловік в сумку. Що будеш робити?
Я позву поліцію за номером 102.
Молодець, Настя і Даня Присяжнюк. Викличу пожежну
Пожежну машину.
За номером 1 0. Яка цифра? 1.